Працівники Д Б Р та С Б У викрили і заблокували масштабну схему ухилення від мобілізації, до якої були залучені посадовці дев'яти військкоматів, переважно з Києва та області, а також керівниця В Л К Макарівського району Київщини та спільники з інших областей. За даними слідства, організував оборудку колишній начальник Київського обласного військового комісаріату, який вийшов на пенсію, проте зберіг необхідні зв'язки. Під його контролем інші учасники схеми вносили свідомо неправдиві дані до військово-облікових документів про зняття чоловіків з обліку через непридатність до служби за станом здоров'я. До так званого пакету документів входили підроблені довідки В Л К. Більшість документів оформлялася через один із районних Т Ц К та С П Київської області. За наявною інформацією, фігуранти допомагали, так би мовити, вирішувати питання і у багатьох інших регіонах України. За попередніми даними слідства, за цією схемою за кордон могло виїхати щонайменше сто ухилянтів. Вартість, так би мовити, такої послуги складала від шести до десяти тисяч доларів США з однієї особи. Клієнтами були як вчорашні студенти, так і банкіри з дорослими синами. Наразі організатору та шести особам з його найближчого оточення повідомлено про підозри. Також правоохоронці перевірять правдивість зняття з обліку чоловіків призовного віку у цих Т Ц К. Та у разі виявлення фальсифікацій буде вирішуватись питання щодо відновлення установчих даних ухилянтів у електронному реєстрі військовозобов'язаних.